Громадське здоров'я для України – це новий напрямок розвитку. В першу чергу новий напрямок з точки зору як практичної діяльності, так науки, так і новий напрямок з точки зору освіти. І на сьогоднішній день становлення всього нового, воно вимагає дуже прискіпливої уваги з одної сторони, і виникає дуже багато питань, які потрібно постійно, причому в дуже швидкому такому кризовому навіть режимі, вирішувати. І якраз дана конференція, вона направлена на те, щоб ці питання, по-перше, їх окреслити, які вже виникли в період становлення служби, а з другої сторони пошукати якісь, ну, скажімо, рішення, які би були, скажімо, обговорені і експертами, і практиками, і науковцями, і освітянами. Тому у нас дуже широке представництво різних сфер. У нас є тут і науковці, професори, доктори наук, завідуючі кафедр, і, скажімо, керівництво служби, нової служби громадського здоров'я представлене. Це Український центр, Національний центр громадського здоров'я, МОЗ України. У нас тут представлені і всякі інші представники центральних органів, які регулюють роботу служби громадського здоров'я. А також у нас є і представники регіонів. Це майбутні або вже діючі головні лікарі і керівники регіональних центрів громадського здоров'я. Тому ми очікуємо дуже жваву і дуже серйозну дискусію по основним питанням, які стосуються цього напрямку діяльності. Сподіваюся, що Ужгород в даному випадку можна розглядати як піонера в напрямку розвитку громадського здоров'я. Саме Ужгородський університет започаткував дуже багато напрямків, які стосуються питання підготовки кадрів по громадському здоров'ю і наукової діяльності в сфері громадського здоров'я. Ну, для прикладу я вам приведу, що в Ужгородському університеті була відкрита перша кафедра громадського здоров'я, причому відкрита, ну, вже, по-моєму, 8 років тому. Ще тоді, коли ще служба в Україні навіть не створювалася, вже була відкрита перша в Україні кафедра громадського здоров'я. Та, звичайно, вона займалася різними питаннями, ця кафедра, але на сьогоднішній день ми сподіваємось, що будемо одні з перших, хто запустить в себе фахову підготовку спеціалістів для сфери громадського здоров'я в Україні. Функції громадського здоров'я прописані в Всесвітній організації охорони здоров'я. Є так звані 10 оперативних функцій громадського здоров'я. І зважаючи з цього, різні регіони можуть вибрати різні моделі. В кінці кінців вони прийдуть до одної, але різний шлях може бути взятий, і тому може бути, наприклад, варіант, коли якусь функцію вона не виконується не власне структурою такою, як Центр громадського здоров'я, а ця функція, наприклад, Поступає по обміну або по аутсорсингу, закупається, да? Може в інших структур. Подивимося, які моделі будуть сьогодні запропоновані. У нас сьогодні великий круглий стіл по цим питанням, і там будуть експерти обговорювати якраз, яка найбільш ефективна, яка найбільш доцільна, яка найбільш, значить, продуктивна модель може бути використана, і, ну, я думаю, що їх буде кілька.